Ерік Сіґал. Історія кохання. Розділ 12. Наше щоденне життя протягом перших 3 років можна змалювати одним словом – скрута. Від ранку до ночі ми думали тільки про те, як нашкрябати грошей на найпотрібніші речі. У найкращому разі нам ледве щастило звести кінці з кінцями. І, до вашого відома, в такому житті немає ані краплі романтики. Пригадуєте славетні рубаї Омара Хайяма, зокрема, де йдеться про місце в затінку, книжку віршів, хлібину, кухоль вина і таке інше. Замініть книжку віршів трактатом Скотта про види опіки, і ви побачите, як чудово ця поетична картина накладалася на моє ідилічне існування. Райське життя, хай йому біс такому раю. Хіба то рай, коли думаєш, чи дорого коштує книжка віршів, може купити її в букініста? І де нам дадуть у борг той хліб і вино? Та ще як розжитися на гроші, щоб сплатити борги? Життя змінилося. Навіть найпростіше рішення мало бути затверджене бюджетним комітетом, що без перестанку засідав у мене в голові. Слухай, Олівере, ходімо сьогодні на п'єсу Бекета. Але ж це коштуватиме аж $3. Що ти хочеш цим сказати? Я хочу сказати $1,5 на тебе і $1,5 на мене. Що ти хочеш цим сказати? Так чи ні? Ні те, ні те. Я кажу лиш одне – це коштуватиме $3. Наш медовий місяць ми провели на яхті разом з дітьми, яких було 21. Я керував 36-футовим ротсом від 7 години ранку і аж поки моїм пасажирам не набридне кататися. Дженні була дитячою вихователькою. Працювали ми в морському клубі в Денніспорті, недалеко від Гейєніса. Клубові належав великий готель, басейн і кілька десятків котеджів, що їх здавали в оренду відпочиваючим. На одному з менших будиночків я прикріпив уявну меморіальну дошку. Тут спали Олівер і Дженні, коли не кохалися. Треба віддати належне нам обом, хоча ми з Дженні цілий день чутливо ставилися до клієнтів, адже їхні чайові були не останнім засобом поповнення нашого бюджету, проте одне до одного ми ставилися теж чутливо. Я кажу чутливо, бо мені бракує слів, щоб змалювати, що означає кохати Дженніфер Кавілері і бути її коханим. Пробачте, я хотів сказати Дженніфер Берет. Перед виїздом у Кейп-Код ми знайшли в Норт-Кембриджі дешеву квартирку. Власне кажучи, то був уже не Норт-Кембридж, а містечко Сомервіл.
І будинок перебував, як сказала Дженні, в аварійному стані. Будували його з розрахунку на дві родини, потім у ньому зробили 4 квартири, за які хазяїн правив чималі гроші, хоч сказано було «здаю за дешеву плату». Але куди подітися убогим молодятам? Ціни на ринку диктує продавець. Як на твою думку, чому пожежна інспекція не заборонила мешкати в цій халупі? Запитала мене Дженні. Мабуть, інспектори просто боялися зайти всередину, відповів я. Я теж боюся. Але ж у червні ти не боялася? Ця розмова відбулася в вересні, коли ми повернулися з моря. Тоді я ще не була одружена, а тепер я заміжня жінка, вважаю, що це місце зовсім непридатне для житла. Що ж ти збираєшся робити? Поговорю з чоловіком, він вживе заходів. Чоловік – це я. Справді? Доведи, що ти мій чоловік. Як саме? Запитав я, перелякано подумавши. Невже тут, на вулиці? Перенеси мене через поріг. Навіщо? Ти ж не віриш у забобони. Перенеси, а потім я вирішу, вірити чи не вірити. Гаразд. Я схопив її, подолавши 5 сходинок, виніс на ганок. Чому ти став? Запитала вона. Хіба це не поріг? Звичайно, ні. Я бачу наше прізвище на табличці біля дзвінка. Це не справжній поріг. Ану, гайда вгору, індиче. До нашої справжньої домівки було 24 сходинки, і на півдорозі мені довелося стати, щоб віддихатись. Чому ти така важка? Запитав я. А що, коли я вагітна? Мені ще дужче забило дух. Справді? Зрештою вимовив я. Ага, злякався? Ні. Не бреши, шпаргалето. Таки злякався. На хвилину в мені щось похололо. Я виніс її нагору. То була чудова, але рідкісна хвилина, коли слово «скрута» здавалося зовсім недоречним. Моє славетне прізвище відкрило нам кредит у місцевій крамниці, де, звичайно, не давали студентам нічого у борг, зате воно завдало нам чималої шкоди там, де я найменше цього сподівався, у Шейділейнській школі, куди Дженні влаштувалася викладачем. Звичайно, платня у нас нижча, ніж у державній школі, сказала їй директриса міс Енн Міллер Уітмен, і висловила впевненість, що для члена родини Беретів ця обставина не має ніякого значення. Дженні спробувала спростувати цю хибну думку, але на додачі до обіцяних 3,5 тисяч доларів на рік не дістала нічого, тільки слухала 2 хвилини директрисине «хі-хі-хі-хі». Зауваження Дженні, що членам родини Беретів доводиться платити за помешкання так само, як іншим людям, міс Уїтмен сприйняла за дуже дотепний жарт.
Коли Дженні переповіла мені цю розмову, я висловив побажання, щоб міс Уїтмен узяла свої хи-хи-хи 3,5 тисячі доларів і забралася з ними самі знаєте куди. Тоді Дженні запитала мене, чи згоджусь я кинути університет і утримувати її, поки вона одержить такий диплом, який дасть їй право викладати в державній школі. Секунди дві я поглиблено обмірковував наше становище, а потім дійшов до виразного і стислого висновку. Розтак його! Ти висловлюєшся дуже красномовно, сказала моя дружина. А що ж я іще маю робити? Теж хихикати? Ні, ти маєш полюбити спагетті. Я так і зробив. Полюбив спагетті, а Дженні, перечитавши всі куховарські книги, навчилася робити томатну приправу, що мала божественний смак. Враховуючи наші літні заробітки, її платню, гроші, що я одержував на пошті за нічну працю напередодні Різдва, ми жили непогано. Звичайно, ми не змогли побачити багато кінофільмів, а вона не побувала на багатьох концертах, зате нам щастило зводити кінці з кінцями. Задля цього довелося покласти кінець мало не всім колишнім знайомствам. Життя наше зовсім змінилося. Ми, як і досі, жили в Кембриджі і, по ідеї, Дженні могла й далі грати в тих самих музичних ансамблях. Але в неї не було часу, вона поверталася зі школи вкрай утомлена, а ще треба було зварити обід. Обідати в кафе чи їдальні було поза нашими можливостями. На щастя, мої друзі мали досить здорового глузду, щоб дати нам спокій. Вони не запрошували нас у гості, отож, самі розумієте, нам не доводилося запрошувати їх. Ми навіть не ходили на матчі з регбі. Як член університетського спортивного клубу я мав право сидіти в найвигіднішому секторі біля 50-ярдної лінії, але ж квиток коштував $6, отже треба було б викладати по $12 щоразу. «Ні, тільки по 6», – заперечувала Дженні. «Ходи без мене, я нічого не тямлю в регбі. Знаю тільки, що глядачі горлають так їх, отак їх. Тобі це страшенно подобається, тому я й прошу тебе, ходи сам, ради Бога». «Справу вирішено», – відповів я. «Зрештою, я чоловік і голова родини, до того ж мені краще посидіти за книжкою». Проте щосуботи я ставив біля себе транзистор, слухаючи ревище уболівальників, від яких мене відокремлювала одна однісінька миля, і все-таки вони перебували у зовсім іншому світі. Свої членські привілеї я використав, щоб придбати квитки на гру з ієльською командою для свого однокурсника Робі Уолда. Коли безмежно вдячний Робі пішов від нас, Дженні попросила, щоб я пояснив іще раз, хто має право сидіти в клубному секторі.
Я повторив: усі колишні спортсмени, незалежно від віку, статусу і громадського становища, які достойно захищали на стадіонах спортивну честь Гарварда. «І на воді теж?» – запитала вона. «Спортсмени скрізь спортсмени», – відповів я. «Сухі вони чи мокрі». «Крім тебе, Олівере», – сказала вона. «Ти заморожений». Я промовчав, вважаючи, що це звичайна шпилька. Дженні часом полюбляє пускати шпильки, і не подумав, що в її запитанні, крім зацікавлення спортивними традиціями Гарвардського університету, могло бути щось інше. Скажімо, тонкий натяк на те, що хоча стадіон має 45 тисяч місць, усі колишні спортсмени сидітимуть разом в одному найвигіднішому секторі. Всі – старі і молоді, мокрі, сухі і навіть заморожені. І чому я не ходжу на суботні матчі? Невже тільки з бажання заощадити $6? Ні, якщо на думці в неї було інше, я не хочу про це й розмовляти.